Вони повітряні розвідники, коригувальники та снайпери. Це все про безпілотні апарати, які стали чи не одною з найпотужніших видів озброєння у сучасній війні. Рада оборони Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом продовжує підтримувати захисників на передовій. Відтак вчергове передає чималу кількість бойових та розвідувальних пташок. За словами Миколи Колесника, командира роти ударних безпілотників авіаційного комплексу «Кривбас», наявність дронів та вправне їх використання зберігає життя піхотинців, тому військові на нулі конче їх потребують.
Ці два комплекси «Фурій» – це два з тридцяти двох, які були надані різним бригадам, частинам, до речі, на яких виконують завдання на лелеках, на фуріях, підрозділ роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто двадцять дев'ятої бригади і безпосередньо група Люфтваффе, група «Регбісти», група «Армагедрон», група «Халка». Я дуже вдячний хлопцям за те, що вони використовують надане обладнання для знищення ворога.
Вже сьогодні усі бойові та розвідувальні дрони відправляться на передову до армійців. Основна частина буде виконувати бойові завдання на Авдіївському напрямку, куди противник кинув чи не найбільшу кількість живої сили та техніки. Загалом від Ради оборони міста захисники отримують чималу кількість обладнання, яке дозволить вибивати російських окупантів з української землі.
Кривий Ріг продовжує залишатися лідером у допомозі нашим героїчним Збройним силам. Чергова партія дуже необхідного обладнання іде у бойові частини. Це сто п'ятдесят еф пі ві дронів, сімдесят вісім дронів Matrix, Mavic, в тому числі тепловізійні, шість літаків – це два комплекси «Фурії», тридцять генераторів, сто шістдесят сім зарядних станцій «Екофло», шістдесят тепловізійних монокулярів, двісті двадцять вісім там, скатів резини та багато іншого. Разом до перемоги!
З початку війни допомога нашим героям від Ради оборони міста склала майже один мільярд сімсот мільйонів гривень, сімсот мільйонів з яких приватні кошти, спрямовані через громадську організацію «Набат Кривбас». До слова, вже на січень нового року планується передача армійцям близько п'яти сотень еф пі ві-дронів, які будуть бити живу силу противника. Антон Чекель, Сергій Філоненко, Перший міський.